Члени оновленого тервиборчкому не стали чекати ранку, аби повідомити районним комісіям про те, що їхній попередній склад розпущено і в подальшому вони нічого не вирішують. Таке рішення не було підписане головою комісії, не закріплене печаткою, та це нікого не зупиняло. Особливо гарячою була розмова з головою міськвиборчкому. Нагадаємо, Семен Семенченко на своїй сторінці у Фейсбук на всю країну заявив: Павло Гівель втік з міста в невідомому напрямку. Інформація одразу облетіла ЗМІ, чим додала драматизму криворізькій історії. Між тим, названий втікачем керівник комісії живий-здоровий, межі міста не залишав. Тієї ж ночі й Семенченко, і Гівель спілкувалися в присутності свідків та камер. Хто саме линув зеленки в обличчя Павлу Гівелю, на відео не відображено, однак сам голова кривдника добре знає.
Вчера э, степень и уровень угроз уже, ну, на мой, по моему мнению, зашкалил. Кравченко, который на прошлой неделе брызнул на улице слезоточивым газом в лицо женщине, которая просила убрать автомобиль, вчера сделал еще один акт, облил зеленкой, э, попав в гла- в глаза, э, на слизистые оболочки.
У цій ситуації розбиратиметься поліція, втім, це не останній прикрий інцидент тієї ночі. В центрі іншого скандалу опинилася голова Дзержинського райвиборчкому, представник блоку Петра Порошенка Тетяна Ганжа. Стверджує, Семен Семенченко погрожував їй і принижував її людську гідність.
Я подала заяву е, до поліції із проханням е, розібратися у поведінці Семена Семенченка, е, оскільки він мені м, обзивав, е, ну я ж говорю, не буду повторювати, оскільки це мали можливість спостерігати всі жителі міста Кривого Рогу у прямому ефірі по першому міському каналу. І погрожував фізично, фізичними розправами, після чого у мене підвищився тиск, був завдана шкода моєму здоров'ю. Е, Мені викликали швидку, госпіталізували в лікарню, я ніч перебула в лікарні.
Тетяна Ганжа сподівається на всебічний розгляд цієї справи поліцією.